Під час війни особливо важливо піклуватися про кібергігієну, адже війна триває не лише на фронті, а й в інформаційному полі. У разі обережного користування онлайн-сервісами можна оминути витоку інформації щодо банківських рахунків, електронних листів, приватної та робочої інформації. Для цього важливо створювати складні паролі та для кожного онлайн-ресурсу мати унікальний пароль, який не буде повторюватися. При можливості варто включати двоетапну перевірку при вході в особисті акаунти. Не відкривайте сумнівні гіперпосилання, перевіряйте правильність адреси необхідного посилання, не вводьте конфіденційні дані на незнайомих сайтах. Створюйте резервні копії, завантажуйте програми та додатки лише з офіційних джерел та вчасно встановлюйте оновлення операційної системи. Дотримуючись цих простих правил, ви підвищите рівень своєї безпеки в інтернеті.